Пияцтво за кермом – це злочин, за який карати треба усіх водіїв, незважаючи на чини та на ранги. Однак практика свідчить, що часом і тверезого водія можуть звинуватити у пияцтві. Життєві поради дізнавалися, що робити у такій ситуації.
Невідомо, чи є в Україні водій, якого даїшники не питали б час від часу, що він пив, або не просили дихнути. Наприклад, Анатолія лише з нового року вже 6 разів зупиняли та намагалися, як то кажуть водії, розвести на п'янку. Останній раз це сталося 3 дні тому.
Ну, каже, ну ви ж пили, каже, типу, ну хоч 100 грам, ну випили ж. Я кажу, друже, я своїх 100 грам вже випив, говорю, 7 років тому назад, кажу, я не вживаю. А він каже, а якщо хорошо, типу, подумати, може ви те саме, а ну, треба дихнути там чи що. Я говорю, а куди мені дихати? Кажу, давай, чим ти будеш нюхати би?
А ось водієві Леоніду довелося навіть побувати у лікарні.
Ехал, остановили запах, дали трубку. Они говорят, у тебя там три с чем-то. Ну, короче, забрали права там на это, повезли на... У нас больница есть на Ровенщине. Взяли кровь, а там оказалось, что не показывает.
Однак більшість водіїв не знають власних прав. Наприклад, те, що запах перегару та перебування у стані алкогольного сп'яніння – це різні речі.
Правонарушением считается нахождение алкоголя в крови. Не внешние признаки, типа несвязной речи, перегар, красные глаза. Все это даже в своей совокупности не дает основания инспектору выписать штраф. Это дает основание подозревать и в дальнейшем проверить. Поэтому тут не стоит давать возможности инспектору злоупотреблять своими правами.
На дорозі перевірити вас на вміст алкоголю у крові мають право лише сертифікованим алкотестером. Максимальне значення 0,2 проміле. Та мало хто знає, захворювання органів травлення можуть давати результат 0,4 проміле. Наприклад, деякі форми хронічного гастриту.
У меня был случай, когда позвонил водитель и говорит, что меня проверяли, а я не пью, а у меня показывают 0,3 промилле. Я сказал, говорит, инспектору: а ты сам дунь. Он дунул, а у него показало 0,2. Получается, и водитель пьяный, и инспектор пьяный на работе. Но при всем при том, что оба были трезвые.
Аби уникнути підстави, дотримуйтеся трьох важливих правил. Правило перше. Проходьте контроль на тверезість лише у присутності двох свідків, прізвища яких мають бути вписані у протокол до початку перевірки. Вам зобов'язані надати одноразовий мундштук та видати роздруківку з результатом аналізу. Стежте, щоб час на ній співпадав із часом проведення тесту і вам не видали завчасно підготований чек. Правило друге. Якщо ви не згодні з даними тестера, на машині ДАІ вас мають доставити до сертифікованого нарколога. Там проведуть повні лабораторні аналізи. Визнати вас нетверезим може лише лікар. Правило третє. Пам'ятайте, відмова підписати протокол або пройти тести – це визнання вашої вини. Тому уважно читайте, що написав інспектор, і докладно опишіть у поясненнях, з чим ви не згодні. У подальшому це може знадобитися у суді. Адже якщо інспектор порушить процедуру перевірки на тверезість, результати такої експертизи можуть бути визнані недійсними.